Добре. Угу. Добре.
Добрий день.
Добрий день.
Посвідчення водія.
Причина зупинки.
Перевищення швидкості руху взаємодії дорожнього знаку.
По чому ви бачите?
А?
По чому ви бачите?
Камеру зафіксував.
Яка?
Везде.
А ви правила добре знаєте?
А ви знаєте добре?
А.
І що?
Ті знаки там мають право стояти? Ма- Вони мають там місце?
Стаціонарний пост.
Ну і що? Ну і що?
Ну що?
Знак е, обмеження швидкості ставиться тільки знаком додатковим, який пояснює обмеження швидкості.
Думаєте, що просто так там ми поставили собі грозити, да?
Я думаю, що просто так. Я думаю, що просто так.
Да?
Так.
Ви просто помиляєтесь. Придивіть, будь ласка, документи.
Дайте мені свої документи. Нагрудний знак В Ч нуль один шістдесят шість.
Дати вам змогу пред'явити ні.
Пред'явити, будь ласка.
Ви теж пред'являєте.
Я не бачу причини зупинки.
Я не маю, не бачу причини вам показувати.
По е, вимозі е, громадянина України ви зобов'язані...
По вимозі працівника ДАІ ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія реєстраційний.
Не перебивайте мене. Не перебивайте мене.
Ви теж мені не перебуваєте.
При е, вимозі громадянина України ви зобов'язані показати документ.
Хорошо. Я до вас, я до вас підійшов, я до вас підійшов, не ви до мене, правильно чи ні?
Тим більше, що ви мене спинили. Ви мене зупинили. Без причини.
Правильно, я вас не без причини.
І розводите на лоха тут всіх.
То ви починаєте, тут люди переходять, міняють машин.
Я на вас буду жалобу писати. Дайте мені своє посвідчення, я почитаю.
Хорошо, пишіть, пишіть жалобу хоч до того.
Дайте подивитися своє посвідчення.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Я вам об'яснив.
Я зараз дзвоню на сто два.
Я вам, вам двадцять разів не, не зобов'язаний вам об'ясняти.
Ви мені раз пояснили, все зрозумів, ви мене не розумієте.
Правильно, а ви що питаєте ще раз?
Ви мене не розумієте.
Я вас розумію, я вас розумію.
Це не є причина. Відкрийте правила, відкрийте правила.
Тут люди стоять, я вам, я вам об'ясняю, що тут люди стоять і стаціонарний пост.
Я людей бачу, я людей бачу.
А ви летите, як не знати хто.
Ну і що? Я тут маю право їхати сто десять.
Да, сто вісімдесят.
дев'яносто плюс двадцять, сто десять. Це є яка дорога?
Ви маєте їхати п'ятдесят, бо не будете тут поста, будете їхати по сто десять.
От ці знаки поставте по закону, і тоді я буду їхати.
Це по закону поставлено, це не поставив дід з села.
А ви забуваєте. Є... <laughs> Я пасок тільки що зняв, ви мені щасливої дороги забули сказати.
Пристьобуйся паском безпеки.
Ну я по нагрудному знаку знайду.